Вітаю вас, мої любі друзі і підписники мого каналу, моя шановна в'язальна спільнота. Сьогодні у нас Різдво, двадцять п'яте грудня, і у цей світлий день, коли серця наповняться надією, а домівки затишком, я щиро вітаю кожного з вас із Різдвом Христовим. Це свято завжди було про єднання, про світло, що перемагає темряву, про віру в диво. Сьогодні наше спільне диво – це наша незламність і підтримка одне одного. Я неймовірно вдячна, що цей рік ви провели зі мною. Ви не просто мої підписники, ви велика родина, яка надихає мене ставати кращою. Я вам бажаю у ці святкові дні миру та спокою. Нехай небо над вашою домівкою буде тихим, а серце вільним від тривог. Я бажаю вам затишку, нехай аромат куті, тепле світло свічок та усмішки рідних зігрівають вас навіть у найхолодніші вечори. Я бажаю вам сил і натхнення, нехай різдвяна зірка вкаже шлях до нових звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай Різдво принесе у ваші родини злагоди, а в нашу країну таку довгоочікувану перемогу. Мої улюблені в'язалочки, бажаю, щоб ваше життя було таким же затишним, як улюблене в'язане полотно, а кожна петелька в новому році приносила лише радість. Нехай ниточки долі лягають рівно, а вдома завжди буде тепло і світло. Бажаю вам, щоб під ялинкою знайшовся той самий омріяний бокс пряжі, а вузлики траплялися лише на подарунках. Бажаю моря натхнення, нескінченних запасів ідеальної пряжі та щоб гачки й спиці літали самі собою, а в'язальне не хочу ніколи не зазирало в гості. Нехай свято принесе спокій у серця і час на улюблене хобі. Щасливих свят! Христос народився! Славімо Його! І у нас залишився з вами остання комірка в нашому адвенті, який нам подарувала пані Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. І я вам хочу ще наостанок поставити, зараз ми її відкриємо, я так підозрюю, що це буде квест. Але ви не перемикайтесь, я хочу вам наостанок поставити ще колядку, яка мені зранку підняла настрій і надихнула мене взагалі вставати з ліжка і щось робити, бо я ще все ж таки не дуже добре себе почуваю. Ось.
Мені цю колядку надіслала пані Наталя. Ми з нею познайомились на курсах, там, де я була, і ми зрозуміли, що ми вдвох в'яжемо десь під столом. Я своє, вона своє, вона в'яже багато нашим захисникам. І от вона мені прислала колядку, діти співають і збирають гроші на Збройні сили. Це у них в селищі, це селище Богданівка, Павлоградський район Дніпропетровської нашої області. І у них є вокальна студія «Магія голосу». І діти цієї студії ходили попід дворами, по різних місцях, співали колядки і збирали гроші для наших захисників. І мене настільки розчулила ця колядка, що я не могла не спитати дозволу у пані Наталі і не поділитися з вами. Отже, друзі, давайте все ж таки відкриємо комірку, пограємось у квест. Чому я думаю, що це буде квест? Того, що пані Лариса мені написала десь в коментарях, що та цукерочка, яку я з'їла, ну, ви пам'ятаєте, ми відкривали, хто дивився, це мало б бути за двадцять п'яте число, ось ця комірка. І я пам'ятаю, що десь в якійсь комірці у мене було два подарунка. Один я забрала, а другий залишила. А в якій комірці, я не пам'ятаю, тому будемо шукати. Ну, спочатку відкриваю двадцять п'яту, вдруг я там він в якійсь сусідній був, я його запхала туди. Так. Ну, звісно ж, вона порожня. Ну, будемо шукати, а що робити? Так, одинадцята, порожня. Двадцята, порожня. Тринадцята, порожня. Такого квесту ви собі думали? Бачите, які у нас котики неслухи? Попереплутували нам всі комірки. Ось вони сидять і сміються над нами, що ми такі з вами смішні. Так. О, здається, щось чорніє. Да. І це ось така е, пін, дівчатка казали, це пін, як брошечка на виріб з котиком і з моточками. Тобто <laughs> це мій буде останній приз і для вас, і для мене. Бачите, вона тут гостренька. Можна навіть не на в'язану річ прищепити, а на будь-яку іншу. Ось.
Так що, друзі, знаєте, мені е, шкода буде, що наші ці щоденні підключення, щоденні зустрічі вже завершуються. Але у новому році плани є, плани будуємо, незважаючи ні на що, будемо зустрічатись. Слухайте колядочку, а я вам кажу уже до побачення. Гарних і затишних вам свят, і нехай наступний рік принесе нам мир нарешті і перемогу нашій країні. Всім гарного дня, до зустрічі у наступних відео, тепер уже у влогових. Пока-пока.
Добрим людям добра коляда! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, дому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі. Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай найбоси З С У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.